Всім привіт! Рада вас бачити у своєму новому відео та на своєму каналі. Ми купили нову невелику шафу, а це йде як антресоль, але розкажу вам передісторію. Оскільки ми живемо в однокімнатній квартирі, місце для зберігання нових речей стає все менше, можна <laughs> навіть сказати, що їх вже немає місць. Тому мені прийшла ідея, можна було би продати нашу велику шафу і замовити більшу під стелю, але їх чомусь не роблять, всі якісь низькі, і виходить, що зверху на шафі лишається багато пустого місця. І я почала дивитися у Юску, оскільки ми там придбали і комод, і шафу, і побачила, що в них з'явилися позиції нові, і є от антресоль. Вона по розмірах чітко підійшла на шафу, і по кольору, дивлюсь, ж білий, ручки наче схожі. Подивилася і в магазині самому, все наче як треба. От ми замовили і, <laughs> як ви зрозуміли, з назви відео є невелике розчарування. Але це вже друге було розчарування, бо перше <laughs> сталося, коли ми збирали шафу. В принципі, там нічого складного не було, але ми помітили, що на одній із деталей не було просверлено ніяких дирочок. А я із тих людей, які вже загорілися ідеєю, треба вже зібрати її, поставити і наповнювати речами. І тут у нас ця дощечка одна без дірок, у нас немає <laughs> дрелі, шуруповерта, чи як воно правильно. І чоловік каже, ну все, я буду типу, їхати міняти, нехай так стоїть. Ну я ж думаю, ну як? <laughs> Як в кімнаті воно буде стояти? Я вже хочу його поставити наверх і все, і закінчити з цим. А, і тут я згадую, що, скоріше за все, я ще й викинула чек. Чоловік дуже розсердився і сказав, що <laughs> ну, я повинна була подумати, але я його, в принципі, не викинула. Це я вже потім згадала. Але це я так була подумала спочатку, коли ми збирали шафу. І кажу, так, давай <laughs> зберемося і самі зробимо дірки. Я спочатку запропонувала дуже погану ідею, чоловік знову розсердився, що мене послухав, <laughs> бо ми пробували просто зробити хоч чимось дірки, щоб туди поставити петлі. О, там не було дірок під петлі. Нічого не вийшло, оскільки Юск робить меблі із пресованої тирси. Ну, це така, як знаєте, дешев, дешеві меблі, от, мас-маркет, <laughs> можна сказати. І нічого не вийшло, воно почало сипатися, дирка не робилася, ми ще більше е- <laughs> розчарувалися. Трохи навіть посварилися через це, хоча у нас, в принципі, тандем нормальний.
І тут вже я пишу в чат будинку <laughs> до сусідів, це вже було дев'ять вечора, кажу, хто може <laughs> позичити нам дрель або щось таке, бо треба вже дозбирати цю шафу. І якраз сусід з наступної квартири приніс нам, ми зробили ті отвори, все у нас вийшло, і ми дозбирали шафу. І я дуже рада <laughs> цьому, бо я не люблю це їздити міняти, і чоловік не дуже хотів. Е, ну, коротше, ви зрозуміли. І коли ми дозбирали шафу, ми думали, ой, все так класно. Але <laughs> коли ми її поставили, це був капець. Я дуже переживала, що вона може бути знову іншого кольору, бо, як ви знаєте, білого кольору є <laughs> ну, занадто багато відтінків. І ми коли разом замовляли роки три назад шафу і комод з юску, і вони нам прийшли різних кольорів, ну, ви це бачили. Ми подумали, ладно, звикнеться, нічого страшного. Так я переживала за цю антресоль, і ми, коли відійшли назад, це просто капець. І ось так воно виглядає це все. <laughs> Біла шафа, молочна така жовтувата антресоль і жовтуватий комод. Зараз, коли я записую це відео, ми вже звикли і лишили так. Але спочатку мені мама розказала за схему, що в юску е, пожиттєва гарантія і можна повернути меблі, навіть якщо ти їх купив три роки назад. І я думаю, все, тоді можна здати цю нашу велику шафу білу е, і взяти ту, яка буде по кольору під антресоль. Е, і все, і все буде такого молочного відтінку, і комод, все класно буде. Але я подивилася, що антресоль зроблена з дуже тонкого матеріалу, ну, Д С П, чи як воно називається, коротше, сантиметр у стінок. А біла наша шафа зроблена з півтора сантиметра, і вона надійніша. Тому я вирішила шило на мило не міняти і залишили так. Тому <laughs> суть цієї басні – збирати гроші на гарні меблі, на замовлення. Бо ось тако, коли купуєш, воно ну, не те. Дешеві меблі, вони є дешеві меблі. Поки я вам розповідала цю історію, дістала всі свої тканини, вирішила розпочати з них, бо в мене їх ну, дуже багато, і якраз їх я хочу перемістити на антресоль, і якщо щось ще міститься, то, звісно, покладу. Зараз ви побачите, скільки в мене їх. Я не знаю, <laughs> як так вийшло, але або, знаєте, залишаються після яких там замовлень, або коли собі шию теж лишається, десь віддавали, на роботах теж віддавали. І ось ще один ящик <laughs> я дістала. Коротше, не пропаду. <laughs> Але я це все тримаю, буду і дитині потім шити, іноді натхнення приходить і собі щось шию. І от починаю складати спочатку в такі великі коробки, великі шматки тканин, а потім вже перейшла до менших.
Великі коробки закінчилися, я перейшла до менших і покажу вам лайфхак. А, можна ось такі коробки вивертати на іншу сторону. І зазвичай вони всередині ось такого коричневого кольору або біленького. І, знаєте, немає цього візуального шуму, коли ось так зробимо. Воно, звичайно, все буде в шафі, ніхто його <laughs> бачити не буде, але якось так воно гарніше виглядає. Хоча ще гарніше буде у якихось уже органайзерах або контейнерах. Але все в майбутньому. Не знаю, чому я не зняла до, <laughs> як там все було в шафі, але ось показую після. Вся антресоль у мене в тканинах і лекалах. Ось цей такий адекватний органайзер у мене один є, кошик, але він маленький. Тому склала все в коробки, в пакети, тканини, які не вмістилися зверху. І також в цій меншій частині теж тканини. <laughs> Нічого більше не вмістилося. Ось в такі коробочки поскладала компактно. Я розумію, що воно взагалі не гарно виглядає, хоч там і порядок, але то будемо бачити тільки ми при відкриванні, тому нехай. Але я все рівно потім якось куплю контейнери вже великі, гарні. Знизу шафа має дві такі шухляди. В одній так і були ігри, ми просто навели порядок, викинули ігри, які були російською мовою, ми в них не грали. Як бачите, тут є дві коробки ось таких стільчиків. Одну ми собі лишили, іншу друзям подаруємо. Уно тут у нас і Крагморта. Дуже класні ігри, до речі, хочемо ще більше поповнити колекцію, але це все згодом. А друга шухляда виявилася пустою. <laughs> І ну, я поки що туди склала свій а, жилет. Але знаєте, коли є пуста шафа, не спішіть її чимось заповнювати. Нехай вона собі буде. Ну і основна частина шафи. Як бачите, <laughs> знизу теж багато всього, але я помістила нарешті сюди частину коляски. Знизу у нас запаси памперсів, <laughs> нам дуже багато подарували. А також чемоданчик з картками, серветки теж запас, і ще там пакет з памперсами і одягом малечі. Також тут висять наші весільні наряди, ну і кофти, сорочки, халати, таке. А, до речі, за оцей е, чемоданчик <laughs> я вам потім якось в якомусь відео розкажу, покажу. Дуже класна річ. І, в принципі, все. А за ось цей відділ я вам розкажу у іншому відео, бо то для дитини. Потім я вирішила, раз відео про шафу, треба перебрати і ту, що у нас при вході. А заодно поміняю <laughs> літнє взуття на зимове. Так, я це зробила тільки зараз.
Тому дістаю, буду вимивати. От є біле взуття, треба його гарненько почухати, щоб було ідеальне, гарне, і скласти вже в органайзер, до речі, якийсь я забрала у мами, дуже зручний. До речі, я відношуся до тих людей, які приходять з вулиці і лишають взуття на коврику або, ну, складають одразу в цю шафку для <laughs> взуття. Вона пластмасова, гарно миється, тому от як для мене. А, звичайно, якщо воно брудне зверху, то воно вже миється, протирається, але я так того не люблю. А зараз от прийшла зима майже, <laughs> то вже ти повинен прийти, промити, бо сніг розтане і все таке. Далі протерла короби, де у нас взуття зберігається, вони пластикові, це дуже просто робиться і вони дуже легенькі. Ми їх придбали в Ікеа, недорого, до речі. І ми потім їх плануємо ще приклеїти на двосторонній скотч, бо сверлити основну шафу не хочеться, але це вже коли мала буде повзати або ходити. Переходжу до великої шафи, у нас там зберігається основний такий верхній одяг, взуття і зверху капелюхи, шарфи, те, що дуже рідко потрібно. Також протираю від можливих забруднень і буду складати взуття в органайзер, який, за який я вам розповідала. Але в нього є мінус, <laughs> він не для всього розміру взуття підходить. У мене сороковий, у чоловіка сорок другий, і поряд взуття дуже важко стає, а можна навіть сказати, не стає. Тому це треба враховувати. І ось крокси не влазили в одну секцію, бо вони мають такий виступ і дуже тверда оця резина у них. А, і сапожки такі високі, от я зараз тримаю Челсі, теж дві не влазять, тому я там мудрила, коротше, і не все взуття, яке я хотіла, я туди помістила, на жаль. Але <laughs> влізли ось ці маленькі прекрасні кеди, в яких буде Полінка топати, уже, сподіваємось, на весну ближче до літа. Нам їх подарував друг на народження нашої донечки, тому чекаю цього часу. Дуже милі, взагалі всі дитячі речі дуже класні і одна милота. А тут я знову вивернула коробку, щоб <laughs> не було цього візуального шуму. От погодьтеся, воно реально набагато гарніше виглядає. Ти відкриваєш шафу, і там проста така коричнева коробочка. Починаю складати все вже на свої місця. І першу я запхала коробку з своїм зимовим взуттям, і на наступний день після цього відео пішов сніг, і я його дістала <laughs> і помістила вже в короби оці з Ікеа. Також я там зберігаю поряд якісь такі щіточки для взуття.
І помістила той органайзер. Дуже класно він там вмістився, до речі. І ще вирішила, що місце таке гарне для моїх сумок буде. Спочатку їх всі розмістила так от поряд, <laughs> а потім зрозуміла, що зараз я з ними не ходжу. Тим паче зима, я ходжу з маленьким рюкзачком, тому помістила все як матрьошка, один в один. Ще з відключенням світла мене виручає слінг, який мені подарували, щоб не застрягнути, не дай Бог, в ліфті. Я от іноді гуляю з Полінкою в ньому, тому теж там він зберігається. Ну, а зверху шафи, в принципі, і так порядок, там зберігаються такі розкладні стільчики, як я казала, капелюшки, шарфи, шапки. Я єдине, що помістила в пакет ковдру літню, бо я її була так склала. І на цьому, напевно, все. Буду відео завершувати. Дякую кожному, хто додивився його до кінця. Бажаю кожному мирного неба, менше відключення світла, бо з цим дійсно проблеми. Ми самі довго сиділи без нього, по дванадцять, по десять годин, на жаль. Але віримо в краще, віримо в Зе Се У. Все буде добре. Побачимось у нових відео. Па-па!